Вітаю, я Пирожкова Марія Олексіївна, учениця 11 класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Пропоную вашій увазі роботу за темою «Дослідження впливу біоактивності добрив на основі гумінових кислот на солестійкість окремих сортів Zea mays». Актуальність роботи. Сучасні технології дозволили в кінці ХХ століття отримати нове покоління органічних добрив – гуматів, вплив яких на екосистему рослинний ґрунт носить комплексний багатоступінчастий характер, охоплюючи практично всі аспекти життєдіяльності цієї екосистеми. Застосування гумінових добрив веде не тільки до збільшення врожайності вирощуваних культур, але й забезпечує відновлення порушеного екологічного балансу всього ґрунтового комплексу, створюючи резерви для його подальшої експлуатації. Установлено ефективність дії гумінових препаратів на рослину, що зростає при несприятливих екстремальних умовах, у тому числі засолення ґрунту. Вивчення впливу гумату калію Стиморганік продуктивний ріст комплексного гумінного добрива гумат-лист, екстрагованого із низинного торфу на солестійкість окремих сортів Zea mays, бурштиновий острів, мед та вершки, снігова королева, важливе не тільки з теоретичної, але й з практичної точки зору. Дослідження присвячено вирішенню проблем зниження впливу стресу на рослину, при цьому залишаючи ґрунт і вирощувану культуру незабрудненими шкідливими речовинами. Мета – дослідити процес проростання насіння сортів бурштиновий острів, мед та вершки, снігова королева Zea mays в умовах солестійкості та впливу біоактивності добрив на основі гумінових кислот, гумат калію Стиморганік, гумат лист. Досягнення поставленої мети передбачало вирішення таких завдань: визначення впливу біоактивності добрив на основі гумінових кислот, гумат калію Стиморганік, гумат лист на схожість, ріст паростків, зростання листка Zea mays сортів бурштиновий острів, мед та вершки, снігова королева. В якості об'єкту дослідження було обрано схожість, морфобіологічні показники молодих рослин Zea mays сортів бурштиновий острів, мед та вершки, снігова королева, залежно від засоленості ґрунтів 0,8%, 0,44% під впливом добрив на основі гумінових кислот, гумат калію Стиморганік, гумат лист. Предмет дослідження – особливості впливу добрив на основі гумінових кислот, гумат калію Стиморганік, гумат лист на солестійкість рослин Zea mays сортів бурштиновий острів, мед та вершки, снігова королева. База дослідження. Дослідження проводились у жовтні-листопаді 2023 року в лабораторних умовах загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Особиста участь полягає в аналізі джерел інформації, виконанні й узагальненні досліджень, отриманні даних у вигляді висновків, підготовці матеріалів досліджень до захисту. Наукова новизна роботи. У роботі вивчено вплив добрив на основі гумінових кислот на солестійкість трьох сортів Zea mays. Практичне значення роботи. У результаті роботи виділено добриво на основі гумінових кислот, яке можна використовувати для підвищення солестійкості досліджених рослин Zea mays сортів Бурштиновий острів, Мед та вершки, Снігова королева. Методи оцінки насіння, що проростає. Схожість насіння аналізували за кількістю нормального насіння, що проросло, від загальної кількості закладених у досліді у відсотках. Протягом вегетаційного періоду вивчались висота рослини на 4, 7, 9 добу, довжина та ширина листочка на 9-12 добу. За щоденником спостережень складені таблиці, де занесені середні значення 10 показників. Методика закладки досліду. Дослід закладено в лабораторних умовах по 60 насінин трьох сортів Zea mays. Замочувались на 24 години у воді. У розчині гумат калію Стиморганік продуктивний ріст, далі гумат калію 10 мл на 0,5 літра. Комплексного гумінового добрива гумат лист, далі гумат лист 5 мл на 0,5 літра. Після цього вони висаджувались у ґрунт із визначеним вмістом соли 0,8% та штучно засолений ґрунт, вміст соли 0,44%. Вихідний вміст соли у ґрунті 0,8% додали розчини води з 1,16% хлориду натрію. На 4, 7, 9 добу проводились спостереження висоти рослини, довжини та ширини листка у міліметрах, схожість у відсотках. Здійснили три повторності. За щоденником спостережень була складена таблиця, де занесені середні значення 10 показників. Результати дослідження. За даними рисунків 3.1, 3.2, 3.3 бачимо. У сорту Бурштиновий острів найбільше зростання схожості ми спостерігаємо при засоленості ґрунту 0,44% на сьому добу у насіння, обробленого гуматом калію дельта 3%. При засоленості ґрунту 0,8% зростання схожості не спостерігається. Тобто найбільше вплинув на зростання схожості в сорту Бурштиновий острів гумат калію. У сорту мед та вершки найбільше зростання схожості ми спостерігаємо при засоленості ґрунту 0,44% на 7-9 добу в насіння, обробленого гуматом калію, дельта 5%. При засоленості ґрунту 0,8% на 4, 7, 9 добу в насіння, обробленого гуматом калію, дельта 36, 26 і 26% відповідно. Тобто найбільше впливу на зростання схожості в сорту мед та вершки гумат калію. На зростання схожості в сорту Снігова королева вплив гуматів не спостерігається. За даними рисунків 3.4, 3.5, 3.6 бачимо. У сорту Бурштиновий острів найбільше зростання висоти рослини ми спостерігаємо при засоленості ґрунту 0,44% на 9 добу в насіння, обробленого гуматом калію, дельта 18 мм. При засоленості ґрунту 0,8% зростання висоти рослини не спостерігається. Тобто найбільше вплинув на зростання висоти рослини в сорту Бурштиновий острів гумат калію.
У сорту мед та вершки найбільше зростання висоти рослини ми спостерігаємо при засоленості ґрунту 0,08% на 9 добу насіння обробленого гуматом лист, дельта 20 мм. При засоленості ґрунту 0,44% зростання висоти рослини не спостерігається. Тобто найбільше вплинув на зростання висоти рослини в сорту мед та вершки гумат лист. У сорту снігова королева найбільше зростання висоти рослини ми спостерігаємо при засоленості ґрунту 0,44% на 9 добу насіння обробленого гуматом лист, дельта 55 мм. При засоленості ґрунту 0,08% зростання висоти рослини не спостерігається. Тобто найбільше вплинув на зростання висоти рослини сорту снігова королева гумат лист. За даними рисунків 3,7, 3,8, 3,9 визначаємо: у сорту бурштиновий острів найбільше зростання ширини листка рослини ми спостерігаємо при засоленості ґрунту 0,44% на 9 добу у насіння обробленого гуматом лист, дельта 2 мм. При засоленості ґрунту 0,08% зростання ширини листка рослини не спостерігається. Тобто найбільше вплинув на зростання ширини листка рослини у сорту бурштиновий острів гумат лист. У сорту мед та вершки найбільше зростання ширини листка рослини ми спостерігаємо при засоленості ґрунту 0,44% на 9 добу у насіння обробленого гуматом лист, дельта 1 мм. При засоленості ґрунту 0,08% зростання ширини листка рослини не спостерігається. Тобто найбільше вплинув на зростання ширини листка рослини у сорту мед та вершки гумат лист. На зростання ширини листка рослини у сорту снігова королева вплив гуматів не спостерігається. За даними рисунків 3.10, 3.11, 3.12 бачимо: у сорту бурштиновий острів найбільше зростання довжини листка рослини ми спостерігаємо при засоленості ґрунту 0,44% на 9-12 добу насіння обробленого гуматом калію, дельта 2 мм, дельта 5 мм відповідно. При засоленості ґрунту 0,08% зростання довжини листка рослини не спостерігається. Тобто найбільше вплинув на зростання довжини листка рослини в сорту бурштиновий острів гумат калію. У сорту мед та вершки найбільше зростання довжини листка рослини ми спостерігаємо при засоленості ґрунту 0,44% на 9 добу насіння обробленого гуматом лист, дельта 10 мм. При засоленості ґрунту 0,8% зростання довжини листка рослини не спостерігається. Тобто найбільше вплинув на зростання довжини листка рослини в сорту мед та вершки гумат лист. У сорту снігова королева найбільше зростання довжини листка рослини ми спостерігаємо при засоленості ґрунту 0,44% на 12 добу у насіння обробленого гуматом калію дельта 3 мм, на 9 добу у насіння обробленого гуматом лист дельта 60 мм, на 12 добу у насіння обробленого гуматом лист дельта 74 мм.
При засоленості ґрунту 0,08% зростання довжини листка рослини у насіння обробленого гуматом лист дельта 45 мм, тобто найбільше впливу на зростання довжини листка рослини у сорту Снігова королева гумат лист. Висновки. Найбільше впливу на зростання схожості в сортів Бурштиновий острів, мед та вершки гумат калію. На зростання висоти рослини в сорту Бурштиновий острів гумат калію, у сортів мед та вершки, Снігова королева гумат лист. На зростання ширини листка рослини в сорті Бурштиновий острів, мед та вершки гумат лист. На збільшення довжини листка рослини в сорту Бурштиновий острів гумат калію, у сорті мед та вершки, Снігова королева гумат лист. Пропозиції виробництва. Найбільше зростання схожості морфобіологічних показників молодої рослини ми спостерігали при пророщуванні насіння в засоленому ґрунті. Тобто гумати показали вплив саме при дії екстремального чинника підвищення вмісту солі. Для підвищення солестійкості рослин сорту Бурштиновий острів ми рекомендуємо продовжити дослідження впливу гумату калію сортів мед та вершки, Снігова королева, гумату лист. Надалі ми плануємо інтегрувати всі розрізнені показники в єдиний коефіцієнт визначення солестійкості рослин. Дякую за увагу.